Ось закінчили ми одну сторону вводу напруги. Значить, ця сторона у нас буде фактично, тут всі автоматичні вимикачі будуть, це буде віддача потужності в цех. А ця сторона, це буде ввідна частина. Тут, відповідно, наші дві лінії приходять, два перемик... рубильника, перемикач, автоматичний вимикач, шини, і сюди будуть заходити вже на віддачу кабелі. Тут вже провода обліку сюди вивели. Значить, тут все по черзі. Заходять наші кабелі. Заходить п'ять кабелів. чотири на сто двадцять А В Б Б Ш В. Далі, далі ми основну лінію посадили на рубильник шістсот тридцять. Три, це три кабелі з п'яти, три кабелі чотири на сто двадцять сіли у нас на оці шини. Шина там більше шістсот ампер теж тримає. Шини на ізоляторах, на рубильник. Між шинами теж ізоляція, текстоліт. Шини відносно е, полки верхньої на шпильках, щоб жорсткість була цих шин відповідно. Далі ми взяли, тільки мережа з'являється, індикація. Світлодіодна індикація, на камеру трошки погано видно. Е, значить, це що відповідно напруга є. Далі після рубильника невеличкий шинопровід і тримачі. Тримачі запобіжників теж з ізоляцією. Тримачі вже в нас п'ятсот шістдесят стоять, запобіжники самі п'ятсот шістдесят. Далі по цій стороні основні живлення, відповідно трансформатори струму, щоб обліковувати. Облік буде електроенергії тут, який споживається від підстанцій. Трансформатори струму триста на п'ять поки. Потім доведеться, там як потужність буде збільшуватись ТПшки, то відповідно тут і трансформатори заміняться. Далі у нас шістсот тридцятий перемикач ручний, не автоматичний, ручний. чотири полюса. нуль, нуль то теж комутується. Відповідно, три кабелі з основної мережі шин сіли на шину нульову, а два кабелі з лінії резервної, там де генератор, відповідно на другу сторону. І, значить, цих два каблі від генератора прийшли сюди у нас. На цей рубильник шістсот тридцятий теж, знову індикація світлодіодна, і в нас запобіжники з тримачами вже на чотириста ампер.
І перемички сюди у нас сто п'ятдесят ем пе ве три мідним. Тобто ця дві лінії в нас прийшли, сіли на перемикач. Перемикач далі. Перемикач шістсот тридцять, і він знизу ошинований ось так мідними шинами. Ізоляцію ми теж зробили між ними. Ось там видно, що мідні шини ми так туди буквою П позагинали. Тут ще нуль не скомутований. нуль то теж ми будемо відбирати вже шинами сюди. То відповідно ми будемо пізніше трошки монтувати. І на виході цього перемикача у нас е, автоматичний вимикач. Він регульований від триста п'ятдесят до п'ятисот, поки нам цього вистачає. Далі вже будуть шинами, там шинопроводи. Ось тут займуть шини трифазна, три фази шини, відповідно, і нуль десь теж. Ну, подивимося, щось ми придумаємо, як його сюди скомутувати, і вже відходи будуть туди, на цю сторону, і тут вже будуть автоматичні всі вимикачі і тому подібні речі. Е, значить, що ще тут А П Н ще немає. Ми ще на, біля автоматичного вимикача вже ще поставимо А П Н. Чи як він там правильно називається? Обмежувач перенапруги. Ну, ось так. Далі в нас ще буде індикація світлодіодна буде повторюватись на дверях шафи ззовні. Тобто тут всередині індикація є і ще плюс ззовні. Кабелі тут буде вже перехід, перехід відповідно м'якими проводами, П три. Буде світлодіодні лампочки теж. Ну, ось, ось такі габарити. Теж знизу заземлення наше прийшло. Шина металева полоса сорок на чотири. Відповідно, тут десь буде вона організована. Ось така робота. Напругу, відповідно, подали. Сфазовано, А Б С, А Б С. Все добре.